Так. Гаразд. Ніби включили трансляцію, тоді будемо рухатися вперед. Будь ласка, Микола Вікторович, вам слово для обґрунтування клопотань.
Дякую, Ваша честь. Ми звернулися з відповідним клопотанням про запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, враховуючи наступний факт, що двадцять шостого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року стосовно вказаного підозрюваного вже розглядалося відповідне клопотання про застосування запобіжного заходу. Було застосовано запобіжний захід у вигляді застави, було визначено розмір два мільйони тринадцять тисяч, які особа повинна була сплатити протягом, відповідно, п'яти днів з моменту дії запобіжного заходу. Проте, станом на день звернення клопотання, відповідно, сьогодні особа вказані грошові кошти не внесла. Мотиви, мотиви так само стороні обвинувачення не повідомляла. Сторона обвинувачення вбачає, вбачає в цьому фактично свідоме невиконання того запобіжного заходу, який був обраний. У зв'язку з тим, двадцять шостого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року нами було від-, подано відповідне подання до Вищої ради правосуддя про надання згоди на тримання під вартою, яке двадцять восьмого нуль третього було розглянуто та відповідно надано відповідний дозвіл. У зв'язку з цим ми звернулися з відповідним клопотанням. Суд обізнаний, в принципі, з матеріалами клопотання, враховуючи, що вони є майже ідентичними, проте я нагадаю, що мова йде про наявність організованої групи у Білгород-Дністровському міськрайонному суді, яка почала функціонувати з двадцять шостого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року. Суть цієї організованої групи полягала у забезпеченні винесення судових рішень про визначення місця проживання дитини разом з батьком або позбавлення батьківських прав матері. Таких судових рішень протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого років було винесено понад тисяча. Вони забезпечували ці судові рішення можливості чоловікам звертатися до Т Ц К з метою отримання відстрочки або перетинати державний кордон, як маючи статус самостійного вихованця дитини, або у зв'язку з тим, що фактично мати позбавлена батьківських прав. Нами було встановлено, що з шостого нуль третього дві тисячі двадцять третього року, відповідно до протоколу загальних зборів Білгород-Дністровського міськрайонного суду, Савицького було включено до осіб як суддю цивільної спеціалізації. Саме з того часу особа почала приймати відповідні рішення про визначення місця проживання дитини з батьком та позбавлення батьківських прав. Було встановлено триста сорок вісім таких судових рішень, які були винесені фактично протягом е, року, півтора року суддею Савицьким. Суть полягала в тому, що заінтересовані адвокати в інтересах клієнтів, адвокатами була забезпечена, зокрема адвокатом Клименком, відповідна реклама у мережі TikTok та Telegram щодо безперешкодного виїзду за кордон.
У зв'язку з цим відповідні громадяни зверталися за вказаними послугами, платили, сплачували відповідні грошові кошти, яка корелювалася в сумі від двох з половиною тисяч до чотирьох тисяч доларів, враховуючи період та відповідний рік. І у подальшому ці вказані позовні заяви розподілялися на заздалегідь визначених суддів. Зокрема, спочатку це були судді Завірюха та Боярський, в подальшому до цього був процесу залучений суддя Савицький. Вказані позовні заяви розподілялися шляхом забезпечення головним спеціалістом Білгород-Дністровського міськрайонного суду відповідного втручання в систему автоматизованого документообігу суду. Було проведено відповідну експертизу, яка встановила такі факти, і такі факти здійснювалися до двадцять сьомого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року. У подальшому, після звернення члена В Р П Маселка до Білгород-Дністровського районного відділу поліції, про це стало відомо голові Білгород-Дністровського міськрайонного суду Завірюсі, він надав доручення відповідного заступнику керівника апарату Таруті та Кудакові, яка забезпечувала безпосередньо втручання в автоматизовану систему, припинити таке втручання, і подальший розподіл справ відбувався таким чином. Відповідно, подавалася відповідно позовна заява. Якщо вона потрапляла на того суддю, який не був заздалегідь визначений, то е, повторно позовна заява закидувалася, а попередня позовна заява, відповідно на підставі судового рішення іншого судді або без цього, зазначалося про те, що позовна заява подана без додатків, або не підписана власноруч, або Є Ц П. І таке могло відбуватися там до десяти разів, поки не потрапить на відповідного суддю. Ми бачимо таку ситуацію у інкримінованому, зокрема судді Савицькому, кримінальному правопорушенні за сто чотирнадцятою прим. один перешкоджання законній діяльності Збройних сил в особливий період, вчинено організованою групою, зокрема, що стосується епізоду Попкова, це у нас є відповідні показання як Попкова, так і Монарі, які повідомляли про те, що у Попкова у дві тисячі двадцять другому році було відповідне рішення про самостійне місце проживання дитини разом з батьком, яке вони отримали від судді Завірюхи. Монарі – це особа, яка фактично перебувала у дружніх стосунках із суддею Завірюхою, і це надало змогу у дві тисячі двадцять другому році винести відповідне рішення, яке надавало Попкову можливості перетнути державний кордон. При цьому необхідно врахувати, що станом на момент винесення вказаного рішення ці, цій дитині було три місяці, і фактично це було заборонено законодавством, в принципі, приймати таке рішення. Але у подальшому дві тисячі двадцять четвертому році планувалися відповідні зміни до закону України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Попков, розуміючи відповідні, маючи відповідні опасіння з цього приводу, через Монарі попрохав знову ж таки забезпечити йому прийняття відповідного рішення, яке б надало йому стовідсоткову гарантію того, що він не буде отримати підстави для відстрочки від призову і використовувати його для перетину державного кордону. У зв'язку з тим, що на той момент вже було відомо особам про наявність відповідного кримінального провадження, яке розслідується детективами НАБУ, то Завірюха самостійно вказані рішення вже не приймав, і у зв'язку з цим він фактично залучив до вказаного злочину Савицького, який під час особистої розмови у кафе четвертого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року повідомив Монарі, що там після неодноразового розподілу вказаної позовної заяви, вона ще з четвертого чи з п'ятого разу була потрапила на суддю Савицького про те, що буде прийнято відповідне рішення. Таке рішення було прийнято на користь Попкова, який в подальшому його використав з метою отримання відповідних преференцій. При цьому в матеріалах містяться ті відомості, що свідчать про те, що Попков на момент подачі позовної заяви взагалі не перебував на території України, містяться неглас... протоколи негласних слідчих розшукових дій, які підтверджують факт спілкування Монарі зі своєю донькою, яка зазначає про те, що її чоловік, нібито з яким вона не має ніяких спільних відносин, перебуває у Канаді, і вони очікують відповідно судового рішення, враховуючи той факт, що вони сприймали відсутність вказаного судового рішення як потенційні проблеми, які можуть виникнути у Попкова. Враховуючи вище викладене, нам було повідомлено відповідній особі про підозру. Наразі ми звертаємося з клопотанням про тримання під вартою, оскільки вже більше місяця пройшло, ми в принципі не повинні були чекати такого періоду часу, але ми чекали рішення апеляційної інстанції, в подальшому намагалися якимось чином дочекатися хоча б внесення якоїсь частини застави, проте сторона захисту свідомо ігнорує виконання вказаного запобіжного заходу, і тут можна говорити багато з приводу того, що немає відповідних ресурсів майнових, але ми не побачили навіть і натяку на те, що особа збиралася виконувати цей запобіжний захід, оскільки не було внесено навіть не десяти, не двадцяти, не тридцяти гривень, не було подано відповідне клопотання про зміну запобіжного заходу, мотивуючи це тим, що майновий стан не, не дозволяє це. Тобто була відповідна ухвала, було проаналізовано майновий стан особи, визначена застава, проте наразі вона не виконана, і у зв'язку з цим ми звернулися з відповідним клопотанням про тримання під вартою. Е, є стаття сто вісімдесят три, яка визначає, що в принципі суд е, має право не визначати розмір застави, що стосується даного кримінального правопорушення. Проте е, ми вважаємо, що в даному випадку ми все-таки ж повинні визначати заставу. Ми звернулися з відповідним клопотанням про тримання під вартою. Ми аргументуємо це наявністю трьох ризиків: ризик переховування від органів досудового розслідування та суду. Аргументуємо це тим, що фактично з кінця листопада дві тисячі двадцять четвертого року особа рішенням В Р П була відсторонена від здійснення правосуддя. Наразі триває оскарження, проте особа фактично правосуддя не здійснює. Особа не прив'язана до конкретної місцевості, враховуючи, що в неї немає об'єктів нерухомості, тому ми вважаємо, що це посилює цей ризик, враховуючи, крім того, той факт, що Білгород-Дністровськ знаходиться близько двадцяти кілометрів від кордону з Молдовою. Особа є фактично Уродженцем Республіки Молдова. Ми вважаємо, що наявність відповідних кримінальних проваджень, хоча і особі було відомо про них з дев'ятого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року, але статус вона набула відносно недавно, півтора місяці тому. Ми вважаємо, що вказане сприяє тому, що вказаний ризик може мати місце, і тим паче ми вважаємо, що особа свідомо наразі ігнорує ті вимоги, які були прописані в ухвалі про застосування запобіжного заходу, зокрема в частині сплати відповідної застави. Крім того, ми вважаємо наявним ризик незаконного впливу на свідків, враховуючи, що суд сприймає показання безпосередньо відповідно до статті двадцять третьої ка пе ка, і е, наразі триває стадія досудового розслідування. Звісно, ще вона не завершилася, але при тому, що нам необхідно в будь-якому випадку буде допитувати вказаних осіб під час судового розгляду, у разі якщо буде прийнято рішення про направлення обвинувального акту до суду. Тому е, наразі існує відповідний ризик, оскільки суддя комунікував з рядом осіб, які були залучені до вказаної діяльності, і може впливати на них з метою перекручування або спотворення відповідних показань, враховуючи той факт, що фактично особа наразі ознайомлена з відповідними матеріалами кримінального провадження, зокрема з матеріалами клопотання, і там міститься ряд показань тих осіб, які фактично викривають його участь у вказаній діяльності. І ми вважаємо, що наявний ризик перешкоджання кримінальному провадженню іншим чином, враховуючи той факт, що фактично особи вживали заходи конспірації, це фактично доводиться тим, що це все маскувалося під адвокатську діяльність, маскувалося під винесення відповідних законних судових рішень. З точки зору закону вони не скасовані, про це зазначає захист, але це не говорить про те, що фактично вказані рішення, коли виносилися, вони виносилися без відповідного умислу, враховуючи той факт, що вони конкретно прописувалися під ті норми, які зазначені в законі України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, а також в правилах перетину державного кордону громадянами України. І у зв'язку з цим ми вважаємо, що вказана особа володіє певними, ну, враховуючи юридичну освіту, враховуючи тривалий час перебування на посаді, вважаємо, що вказаний ризик має місце. Ми просимо відповідно застосувати вказаний запобіжний захід. Також у разі його застосування просимо визначити альтернативний розмір застави у тому ж розмірі, який він був визначений ухвалою слідчої судді. Мотивуємо це тим фактично, що особа за дві тисячі двадцять третій рік отримала офіційний дохід як судді в розмірі один мільйон сто двадцять дві тисячі шістсот двадцять, шістсот дві гривні, а за дві тисячі двадцять четвертий рік задекларувала один мільйон нуль сімдесят п'ять п'ятсот сімдесят одну гривню. Крім того, особа задекларувала наявні грошові активи у розмірі шістсот тисяч гривень. Крім того, досудовим розслідуванням, як я вже зазначав, було встановлено триста сорок вісім винесених судових рішень відповідно до показань свідків та матеріалів ен ес ер де, які містяться стосовно, зокрема, адвоката та іншого судді, за вказані рішення Судді отримували приблизно п'ятсот доларів США. У зв'язку з цим ми вважаємо, що сума неправомірної вигоди, яка могла бути отримана, складає сто сімдесят чотири тисячі доларів. Враховуючи вище викладене, ми вважаємо, що даний розмір застави він не буде непомірним для особи, навіть незважаючи на той факт, що наразі особа його не внесла. У зв'язку з цим, якщо буде покладена відповідна, якщо буде внесена відповідна застава особи, ми просимо також додатково покласти обов'язки, які зазначені в резолютивній частині клопотання. А зокрема, це не відлучатися з Одеської області без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання, утриматися від спілкування з рядом осіб, які тут зазначені, а також ну, особа фактично вже здала на зберігання свій паспорт формально, а також носіння електронного засобу контролю. На даному етапі в мене все, ваша честь.
Сідайте, будь ласка. Сторона захисту, будь ласка, Олександр Миколайович або Сергій Ігорович, як ви між собою узгодили.
Да, ваша честь. Ваша честь, я, я буду безпосередньо обґрунтовувати заперечення, тому що я безпосередньо і надавав їх. У шановного суду перебувають, я вчора спромігся, щоб надали би відповідні всі документи, що будуть стосуватися особи в частині характеризуючих, в частині фінансової спроможності.
Є, отримані та.
Да, да. Тому я буду з урахуванням того, що ми з вами двадцять шостого нуль другого розглядали, фактично за тими ж самими складовими клопотання прокурора, повторюватись в частині щодо обґрунтованості підозри, ну, я не бачу сенсу за тих умов, що безпосередньо суд відповідно висловив свою думку. В такому випадку я тільки спроможусь зазначити одне щодо другого епізоду, там, де стосується пана Попкова. Шановний суд, хотів би звернути увагу, що насамперед моєму підзахисному на сьогоднішній день інкримінується перешкоджання Збройним силам та іншим військовим формуванням. На жаль, в даному випадку, що стосується другого епізоду, я там розписую у своїх запереченнях, ще безпосередньо і сам прокурор зазначає, що ще в двадцять другому, одинадцятому місяці двадцять другого року ще суддя Завіруха прийняв відповідне рішення щодо селективного виховання Попкова. Тобто фактично ще з того часу, як на бачення сторони обвинувачення, повинно було здійснюватися відповідне перешкоджання. Тому прийняття рішення Савицьким уже в двадцять четвертому році, в восьмому місяці, будь-яким чином не могло би перешкоджати, тому що даний висновок щодо перешкоджання, він не має складової частині щодо продовження. Це щодо обґрунтування підозри. Я просто звертаю увагу щодо до другого епізоду. Що стосується насамперед ризиків. Шановний суд, дійсно також вами було надано оцінку в частині щодо ризиків, в частині перешкоджання, впливу і перешкодження. Хотів би звернути увагу, що станом з двадцять шостого нуль другого, якнайменше до теперішнього часу, жодним чином прокурор не дав будь-яких доказів, які б могли би свідчити про те, що мій підзахисний перешкоджав, маючи вже на теперішній час, крім рішення першої інстанції щодо застави та апеляційної та висновку відповідно Вищої ради правосуддя, він не переховувався, будь-яким чином не здійснював будь-які впливи на будь-кого і тим паче не перешкоджав, з урахуванням того, що він ще е, з прошлого року перебуває безпосередньо відсторонений від здійснення правосуддя. Я звертаю саме на це увагу. В частині того, що шановний прокурор зазначає, що сторона захисту е, якимось чином ігнорує виконання рішення від двадцять другого нуль другого, тобто щодо застави. Ну, по-перше, сторона захисту будь-яким чином не може ігнорувати, тому що є відповідна е, безпосередня позиція мого підзахисного. А по-друге, є матеріальна складова, яку я на час, коли розглядав суд щодо застави, не мав можливості надати суду всю фінансову діяльність, безпосередньо витрат та затрат. Крім того, не міг надати відповідні складові щодо лікування. На теперішній час у мене це питання виникло, і я спромігся зробити, там ви бачите, більше двохсот сторінок, які я надав безпосередньо для вивчення до суду. Це питання і виникало на апеляції, коли апеляція також мені зазначила, покажіть, Олексій Миколайович, покажіть будь-які документи, які б могли б підтверджувати відповідну складову щодо доходів, витрат та безпосередньо затрат на лікування. Тоді, на той час, у нас була тільки часткова і, ну, на жаль, ми не спромоглися також були надати всіх документів, тому, відповідно, апеляція реагувала на ті документи, які були у неї в володінні. На сьогоднішній день ми зібрали всі складові, всі відповідні документи, які перебувають у володінні шановного суду, де чітко я визначив, і там розписано, що тільки на лікування, на лікування, що стосується саме лікування, мій підзахисний витратив сімсот п'ятдесят шість тисяч, тільки на лікування. Що стосується, відповідно, доходів за двадцять четвертий і витрат, доходи чітко визначені, вони ж там є, вони складають вісімсот вісімдесят чотири тисячі двісті п'ятдесят чотири гривні, а витрати склали з урахуванням всього вісімсот вісімдесят три п'ятсот шістдесят чотири. Також за двадцять третій рік було доходів вісімсот дев'яносто п'ять п'ятсот п'ятдесят три, а витрат дев'ятсот п'ятдесят три тисячі чотириста сорок чотири. Тобто в даному випадку говорити по поводу того щодо можливості е, здійснити виконання ухвали в частині застави, я насамперед ще раз наголошую, що мова підзахисного з урахуванням саме стану здоров'я, саме складових, які потребували якнайменш на цю велику кількість затрат на лікування, ми були обмежені в можливості виконати в даному випадку відповідне рішення суду. Це не були наші якісь забагатьки, і ми не бажали цього зробити. У нас не було спроможності.
Крім того, шановний суд, ще на теперішній час виникли інші питання, які я в подальшому буду ґрунтувати, які надають для стану здоров'я необхідність витратити ще двісті сорок три тисячі. Я також обґрунтовую, вони у вас є і розписані в моєму запереченні. запереченні. Тобто складова наявності грошових коштів, і так як прокурор сам проаналізував, інших доходів немає, не були ми спроможні виконати в частині застави запобіжний захід. Що стосується саме нашого бачення в частині запобіжного заходу, саме тримання під вартою через альтернативу. Шановний суд, да, дійсно, двадцять шостого нуль другого вами приймалось відповідне рішення щодо застави. І е, чому ж ми і е, здійснили своє е, бачення на Вищій раді правосуддя, ми не розуміємо. Ну, нема у нас спроможності е, цю суму внести. Чому в даному випадку не вийти з іншим запобіжним заходом, який не пов'язаний з триманням під вартою? Воно передбачено статтею сто сімдесят шостою, я це розписую, по складової тяжесті, а саме арешт. Арешт також передбачається. Тобто це не буде, будемо говорити, таким відповідним свавіллям, що зразу ж після застави застосовується відповідне застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. І насамперед, шановний суд, я б хотів би безпосередньо перейти до питання щодо обставин, які мають бути враховані при обранні запобіжного заходу щодо стану здоров'я. Ваша честь, в такому випадку трансляція
Так, в зв'язку, та, в зв'язку з тим, що зараз будуть захисником оголошуватися.
безпосередньому лікуванні е, мого підзахисного. Він системно знаходиться на відповідних пігулках та щодня їх вживає. Крім того, шановний суд, хотів би наголосити, що е, наразі, відповідно до відповідних наказів М В С України, які ще номер двісті п'ятдесят шість від тринадцятого нуль п'ятого дев'яносто другого року, про порядок представлення в суд матеріалів про звільнення від подальшого відбуття покарання засуджених, які хворіють на тяжкі захворювання, мій підзахисний, у мого підзахисного є всі підстави, тобто його захворювання тричі підпадають під дію цієї, цього наказу. Тобто це на що я звертаю увагу, що з такими захворюваннями, як у нього, осіб, які навіть в подальшому визнані винними, звільняють від відбуття покарання за станом здоров'я. Тому я просив би звернути увагу саме на цю складову. А тому, з урахуванням всіх медичних даних, з урахуванням того матеріального стану, який я вам зазначив і визначив, у вас Всі документи я передав, вони всі там зазначені безпосередньо. Просив би, шановний суд, під час розгляду даного клопотання залишити його без задоволення та обрати запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою, для того, щоб надати особі можливість все ж таки лікуватися та в подальшому довести свою невинність, як ми вважаємо. Крім того, якщо шановний суд дійде до висновку, що все ж таки є підстави для застосування статті сто вісімдесят другої Кримінально-процесуального кодексу в частині щодо застосування застави, просив би його здійснити у відповідних е- складових, які передбачаються відповідно до частини п'ятої, тобто, щоб воно складало би і було помірно для мого підзахисного. Тому що якщо при даному матеріальному е- стані, який був нами проаналізований та надані фінансові документи, ми не будемо спроможні внести таку заставу, яку визначає на теперішній час прокурор і яка була попередньо вами визначена в відповідному рішенні від двадцять шостого нуль другого, тому що ми не надавали вам відповідних всіх документів. Тому, шановний суд, просив би безпосередньо е, застосувати інший запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під варту, а у разі застосування альтернатив застави застосувати її в межах, які передбачені статтею сто вісімдесят другою, з урахуванням нашого стану. Доповідь закінчено.
Сергій Ігорович, ви бажаєте взяти слово?
Я повністю підтримую думку свого захисника.
Скільки можете внести коштів?
Не більше одного мільйона гривень.
Про, прошу, не, не, не чути, голосніше, будь ласка.
Не, не більше одного мільйона гривень.
Угу, ясно. Всі висловилися?
Да, щось.
Суд для вирішення клопотання виходив на нарадчу кімнату.
Доброго дня. Ми хочемо підключити, у нас пропав зв'язок з зали суду. Просто не можемо підключити. Не чуємо вас.
А, В нас е, підозрюваний.
Карася Миколи Вікторовича Карася Миколи Вікторовича про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Стосовно Сергія Савицького Сергія Ігоровича вказуються його анкетні дані, <clears throat> які підозрюються у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтями сто чотирнадцять один, сто чотирнадцять один е, та інших статей в межах кримінального провадження номер нуль один чотирнадцять. Оскільки складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, слідчий суддя на підставі статті триста сімдесят шість ка пе ка України, обмежуючи складанням та оголошенням його резолютивної частини, постановив клопотання прокурора про застосування запобіжного заходу задовольнити частково, застосувати до підозрюваного Савицького Сергія Ігоровича, вказуються анкетні дані, запобіжний заход у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів, тобто до четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, взяти Сергія Ігоровича під варту в залі суду, визначити Сергію Ігоровичу заставу у розмірі п'ятисот прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить мільйон п'ятсот чотирнадцять тисяч гривень. У разі звільнення підозрюваного Савицького Сергія Івановича з-під варти в зв'язку з внесенням визначеного розміру застави покласти на нього обов'язки не відлучатися з Одеської області без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання, утриматися від спілкування особами, зазначеними в пункті п'ять три цієї резолютивної частини щодо обставин вчинення кримінального правопорушення, взяти на зберігання <clears throat> свій паспорт для виїзду за кордон, носити електронний засіб контролю. Термін дії обов'язків, покладених судом, визначити на два місяці з моменту внесення застави. Застава може бути внесена підозрюваним або іншою особою на депозитний рахунок ВАКС, вказаний в пункті сім резолютивної частини цієї ухвали. Роз'яснити Сергію Івановичу, що він не пізніше п'яти днів з дня обрання запобіжного заходу у вигляді застави зобов'язаний внести кошти на відповідний рахунок або забезпечити їх внесення заставодавцем. Роз'яснити підозрюваному та заставодавцю, що в разі невиконання обов'язку заставодавцем, а також якщо підозрюваний, будучи належним чином повідомлений, не з'явиться за викликом до слідчого прокурора, слідчого судді, ухвала може бути оскаржена до апеляційної палати ВАКС протягом п'яти днів з дня її оголошення. Ухвала набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги, якщо її не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Оголошення повного тексту відбудеться в цьому ж приміщенні о шістнадцятій годині нуль нуль хвилин дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Шановні сторони, повний текст ухвали з відповідними мотивами буде опубліковано і оголошено у дату та